В вересні місяці ми заключили договір на проведення ремонтних робіт. Практично за 2,5 місяці це приміщення було приведено в належний стан, відремонтовані або підведені всі комунікації, створені всі умови для перебування людей тут. Є кімнати для надання медичної допомоги, оскільки ми лікувальний заклад, є кімнати для перебування хворих, які не можуть сидіти, а для лежачих хворих. Є запас води, є прекрасна вентиляційна система, є можливість підвищення температури в приміщенні в зимовий час, є кімнати санітарні, скажімо так, невеличкий такий, як будиночок для перебування людей в особливо небезпечній ситуації, якщо така виникне.
Якісно, швидко, дуже задоволені і задавали питання головному лікарю, якщо, наприклад, люди, мешканці нашого міста будуть знаходитись десь поруч або вони мешкають поруч, то вони також можуть зайти в це приміщення, якщо, не дай Боже, буде там якийсь обстріл.
Роботи по розширенню мережі укриттів будуть продовжуватись у 2024 році. В бюджеті вже заплановано 174 мільйона гривень на продовження цих робіт, і тим самим ми будемо збільшувати і збільшувати нашу мережу.
Загальна сума, яку потратили ми на облаштування об'єктів укриття, це 69 мільйонів, із них 52 мільйони – це кошти міського бюджету, 17 мільйонів – це співфінансування наших закладів за рахунок коштів, які вони отримали відповідно до наданих послуг від Національної служби здоров'я України.